І ще чуть не забувся, коротше, єдиний момент <laughs> в цьому дизайні це те, що під цей умивальник, під такий дизайн треба, коротше, присосочка. Не обов'язково така, але якась мінімальна, щоб е, піднімати у цю штуку. Ну, коли там треба, наприклад, підняти, щоб вона десь в шкафчику лежала. Тому оце єдиний нюанс, що під такий дизайн треба присосочка. Ну, а так в цілому, звісно. Ну, не дуже часто ця штука буде витягатися, тут миючим засобом якимось пройшовся, і воно, в принципі, там раз, може, в місяць, два, в три витягнути її, там щось промити, витерти і все. А так, ну ж кажу, от єдиний нюанс, що тут треба присоска. М. Ну, що вона не таких великих коштів коштує, якщо, якщо людина хоче такий дизайн, то що, двісті, триста, п'ятсот гривень присоску купив, якусь обикновенну, звичайно, та і все. Поклав десь там в кладовку. І все, проблеми нема.